Так, ще є виноград. Грушка ось така. Тут можна купити на початку на ринку, це є на роздріб ціни. сімдесят п'ять гривень це на роздріб ціни. Також яблучка можна собі ще купити. Тут є різні.
двісті вісімдесят дев'ять.
От. Фруджі по тридцять п'ять, по тридцять, але це є на роздріб. Тобто, якби ви хотіли більше на гурт, то ціни були б дешевші. По тридцять два.
Зачекайте хвилинку, я зараз підійду.
А ось виноград отакий.
Гуртом вісімдесят три.
Гуртом вісімдесят три гривні. Ось така бера є по сто, по сто, виноград сто двадцять і Молдова така дев'яносто. І по сто. Кардинал ось такий по сто двадцять. Груша по сто. От, і є ще по сімдесят. Тут є яблучка також на роздріб. Голден по двадцять вісім, Ліголь по двадцять вісім, Пінова по тридцять, Флоріна по тридцять. Тут дають попробувати, тому якщо ви захочете, можете і спробувати яке яблучко, і чемпіон по тридцять. І є ще хоней по двадцять вісім, і семеринка по двадцять вісім. Також є ще слива по вісімдесят на роздріб, сімдесят п'ять на гурт. Дякую. Так, дев'яносто Молдова. Так, ще тут є виноград, досить так багато. Кардинал на гурт по сто гривень. Ось якщо на роздріб, то по сто десять. І кишмиш по сто десять. Молдова по вісімдесят п'ять. І кишмиш по сто. А скільки така груша?
Доброго дня.
Доброго дня.
сімдесят, шістдесят, п'ятдесят, сорок, тридцять.
сімдесят, шістдесят, п'ятдесят. Ось така по сорок, а така по тридцять. А по скільки така груша? По шістдесят п'ять, так? шістдесят п'ять, дивіться, яка гарна велика груша, гарна. А по чому сушка?
Е, гурт розрив.
Роздріб.
Дивіться, що є вісімдесят.
Якщо яблучко ось таке сушене. вісімдесят, а якийсь компот?
От компот є, ото є сто двадцять і той менший тридцять.
Ось цей? Ось цей, так? сто двадцять. А ось такий менший по тридцять є.
А того вісімдесят?
Ось така вісімдесят.
сімдесят.
Також грушка є по тридцять п'ять, але це на роздріб. А ось таке яблучко по скільки? По двадцять три, так? А ось це? По двадцять п'ять. Скільки яблучка?
Е, Це чемпіон двадцять п'ять гривень.
двадцять п'ять.
Е, Це також чемпіон, тільки менше калібр двадцять три гривні. І це середній голден, який вартує двадцять дві гривні.
двадцять, двадцять дві гривні. Це під дванадцятим навісами. сорокове місце. Тут досить гарне яблучко і завжди гарний вибір. Ось така сушка во скільки?
сімдесят.
По сімдесят.
Так само, як і вчора було.
Так? А я не питала вчора. А цей е, чорнослив
<laughs> Чорнослив з кісточкою вісімдесят гривень.
з кісточкою по вісімдесят гривень. От.
Без кісточки сто, сто шістдесят.
А без кісточки по сто і сто шістдесят.
Свіженька, вчора росла, деяка до обіду.
О, дивіться, яка гарна. По чому вона?
Е, сто тридцять лоточок.
сто тридцять ось такий лоточок. А лохина?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Ось такий лоточок. А слива ваша?
сімдесят п'ять.
По сімдесят п'ять. А по скільки яблуко? Таке двадцять сім. А чорний принц? тридцять. Ось такий є, ось такий тридцять два. Скажіть нам, скільки така хурма гарна?
Хурма сто восемьдесят гривен.
вісімдесят гривень. От така хурма у нас є.
Вот и шесть на четыре.
О, дивіться, яка гарна. То на першій рампі, якщо когось буде цікавити, підходьте, тут є такий продавець.